Спроба номер 2. До речі, в ліві ворота Мессі забив третій м'яч.
Так, і виграв Льоріс жеребкування. Хто б'є, ви першими чи ви приймаєте? Льоріс сказав, ми виконуємо перші. Я сказав, окей, Марчиняк, і віддає право так Льорісу починати, так би мовити.
В ліві ворота.
Зрештою, друзі, як ви вважаєте, у кого є змога, на Фейсбуці напишіть інтуїтивно, хто виграє серію.
А до речі, в ліві ворота був забитий, друзі, уявіть собі, центр поля, в ліві ворота будуть бити один м'яч, і його забив в додатковий час Лео Мессі.
Мова футболу слідкує за фіналом
Решта була забита в праві. Отже,
Ну що ж, Льоріс поплескав Мартінеса, отак шанобливо один по відношенню до одного, два воротарі, два.
Чемпіонату світу.
Я б сказав, віп-футболісти цієї серії, тому що від них багато в чому належить або, як Олександр Шовковський каже, чи зможуть вони спонукати виконавця пенальті бити так, як хоче воротар, або парирують.
Кіліан Мбаппе перший чимчикує.
Так, Мбаппе буде виконувати пенальті проти Мартінеса.
Третій пенальті, друзі, в цьому поєдинку для Кіліана Мбаппе. Отже, протистояння Мартінес Мбаппе.
До речі, без траштокіну обходиться, хоча Мартінес і в англійській прем'єр-лізі міг лякати Мбаппе. Розбігається із правої ноги. Мбаппе б'є і майже тягнеться, але майже не рахується.
І знову вгадує, але забиває.
Так, стрибку метр десь висота піднятого м'яча від Мбаппе, який під ліву для себе стійку воріт, скеровує його з правої робочої ноги, тягнеться в стрибку і ледь не дотягується лівою рукою до нього Мартінес.
До речі, три пенальті в той самий кут пробивав.
Так, Мартінес ледь лівою рукою не парирує з-під правої для себе стійки воріт, але не дотягується там сантиметри.
Лео Мессі!
Так.
Лео Мессі!
Іде бити Лео Мессі, капітан збірної Аргентини, капітану збірної Франції. Фінал чемпіонату світу 2022. Ну, зрозуміло, якщо Мбаппе бив з правої, шульга Мессі вмощує м'яч і заходитиме, забігатиме на нього з під лівої ноги. Отже, Мессі метрів 5 до м'яча, такий розбіг у нього буде. Лео Мессі, розбігається Мессі, робить паузу і грає, боже, який гросмейстерський пенальті!
І забиває! Забиває Мессі!
Друзі, це нерви, щоб ви розуміли. Мессі підбігає до м'яча і на мить пауза, на мить завмирає ось такий рух, як у фільмах. І потім вже виконує, бо Льоріс не рухався, він не падав.
Хоча Льоріс згадував
Так, Льоріс сам грав по м'ячу, він не падає, тому Мессі завмер, дивиться, Льоріс стоїть на лінії. І він тоді пробиває і дуже слабко котив, але вже Льоріс навіть не встиг з-під правої для себе стійки, навіть низом цей доволі слабкий м'яч потягнути. Але ось це справжня гра нервів, психологія, інтуїція, вгадувань, це все.
Кінгслі Коман. Кінгслі Коман. Удар номер 2.
1-1, друзі, 1-1 в серії.
Кінгслі Коман. І не забиває Коман! Не забиває! Мартінес, друзі, інтрига живе! Зараз це просто нерви. Не забиває! Кінгслі Коман. Він пробивав у нижній правий кут воріт. І Мартінес Рятує свою команду.
Та до речі, по м'ячу він стрибав вже в кут, коли бив суперник. І він встигає тепер вже парирувати, причому йому м'яч влучає в груди. Ну, майже в голову, але саме в груди, де сонячне сплетіння. І він ось таким чином зупиняє м'яч. Тому, друзі, ще раз, 1-1 в серії залишається, але на один удар більше французи виконали в цій серії пенальті. І тепер, власне, вже аргентинці виконуватимуть свій 11-метровий удар. Дібала з лівої буде бити, Дібала б'є по центру!
Забиває!
Стрибає під іншу стійку, під ліву для себе так, вирішив стрибнути Льоріс, а Дібала низом не дуже сильно, але доволі так і не слабко, б'є низом, влучаючи в ворота. І тому 2-1 Аргентина виходить уперед.
Ну, зараз Дібала нічого не вигадував, він пробив по центру. І зараз спроба номер 3 від французів. Чуамені? Чуамені крокує, не поспішаючи, Чуамені, Мартінес.
Мені подобається шанобливість виконання пенальті. Ніхто нікого не дратує, не підходить, нічого не говорить, як це було.
Не провокує, не провокує, так.
Не було як в матчі Нідерланди, Аргентина, коли нідерландці в п'ятьох там до кожного аргентинця підходили перед виконанням удару після матчової серії і просто там обзивали, штовхалися, ну даруйте, не обзивалися, звісно, а казали погані слова і так далі.
Так, Чуамені, Чуамені і Мартінес. Чуамені з правої і не влучає в ворота Чуамені. Хоча знову ж таки Мартінес вгадав напрямок удару. Друзі, з трьох пострілів з 11-метрової в післяматчевій серії лише один м'яч. Вгадував Мартінес, і якби навіть влучав в площину воріт, Мартінес би парирував цей удар. Друзі, але це ще не все. Це лише третій удар буде від збірної Аргентини. І цей третій удар треба забити.
Але рахунок 2-1, друзі, ще раз на користь збірної Аргентини. І закінчується в нас виконання третіх пенальті. Аргентина якраз буде його виконувати. В даному випадку з правої робочої ноги. Це робитиме захисник. Він перед півзахисник забиває.
Забиває!
Під ліву для себе стійку воріт низом. Вгадав по м'ячу граючи голкіпер. От саме по м'ячу воротарі намагаються діяти, але не потягнув м'яч з-під правої для себе стійки.
Вадима, і давай зараз найсмачніше.
Воротар збірної Франції Уго Льоріс.
Зараз потрібно забивати французам. Якщо вони зараз не реалізовують пенальті, все.
Аргентина стає триразовим чемпіоном світу. Якщо ні, то Франція матиме свій шанс стати триразовим чемпіоном світу і залишитися в серії пенальті.
Ну це просто божевілля. 3-1 за пенальті. Четвертий удар від аргентинців.
Друзі, 200 лайків, 200 коментарів. Давайте зазіхнемо на ці рекорди на офіційній сторінці Радіо Промінь.
Хто про що? Я про пенальті, а комусь про лайки.
Я про все, а я про все, про рекорди Мессі, про рекорди Мбаппе і все інше.
Друзі, зараз четвертий пенальті від французів.
Куамені зараз пробиватиме. Удар! І він забиває! Він забиває!
2-3 стає рахунок. Коло Муані піднімає м'яч по центру під поперечину, але надійно з запасом, так що він не ризикує зірвати м'яч. Тоді як під праву стійку кидався Мартінес, голкіпер від себе.
Хоча майже по центру він пробивав.
Так, а нападник збірної Франції, який піднявся з лави запасних в цьому матчі, він саме скерував під поперечину. 2-3, Франція відстає на один м'яч, але Аргентина, якщо зараз ось цей п'ятий для себе пенальті реалізує, то вже все, серія зупиняти.
Це не п'ятий, це не п'ятий, це четвертий.
Ой, даруйте, четвертий для себе, саме для Аргентини, так.
В поєдинку п'ятий, а в серії пенальті четвертий.
Ми слухаємо трансляцію наживо колег з Радіо Промінь.
І тоді серія закінчиться. Якщо Аргентина реалізує, Аргентина може стати чемпіоном. Франції треба парирувати м'яч руками Льоріса або налякати суперника. Отже, Монтіель б'є, Монтіель влучає!
І це гол! Збірна Аргентини, друзі, вона чемпіон світу! Це фантастика! Це просто божевілля!
Ось і все. Вітаємо аргентинців.
І це, друзі, 4-2 на користь Аргентини в серії після матчу в пенальті. Під ліву для себе стійку воріт низом скерував м'яч. Флановий захисник, правофлановий захисник збірної Аргентини. Від голкіпера, і той вже не прочитав. І це 4-2 в серії після 3-3 в ігровий час з овертаймом у фіналі чемпіонату світу 2022.
Це після 0-2 Франція відігралася, потім 2-3 поступалася.
Мова футболу вітає збірну Аргентини
36 років Аргентина очікувала на черговий виграш чемпіонату світу.
з нашої криївки.
І перший турнір виграний також типу для Ліонеля Мессі.
Друзі, не залишайте нас, ми ще продовжуємо.
Віримо в ЗСУ і перемогу України.
Чемпіонат світу з футболу FIFA 2020.